Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про речення. Речення – це одне або декілька слів, які виражають закінчену думку. Вони зв'язані між собою граматично та за змістом. Щоб скласти речення, можна поставити запитання, наприклад, хто та що робить. Давайте зараз спробуємо. Подивіться, ось малюнок. Хто? Дівчинка. Що робить? Наливає сік. Ось у нас вже вийшло речення. Якщо ми ці відповіді поєднаємо між собою, у нас вийде дівчинка наливає сік. Ось просте речення. Давайте спробуємо ще. Хто це? Що робить? А тепер складіть речення. У вас могло вийти це письменник пише листа або чоловік пише листа. Так? Добре.